Які гарні квіти. О, ні, звідки тут так багато бджіл? Їх стає дедалі більше. Дівчата, мені страшно. Давайте швидше ховатись куди-небудь. Тікаємо! Ого, тут пролетів цілий рій бджіл. Їх точно привернув запах ваших квітів. Бджоли залишили вам сюрприз. Це ж медові соти. Починаємо сто шарів їжі челендж. У Тіни лише одна медова сота. З однієї квіточки більше не вийшло. А от у Кім вони залишили цілих десять медових сот. Здорово! А от у Хлої цілих сто шарів. Ось це так. Давайте почнемо з Тіни. Добре, спробуємо. Ух ти, це смачно. Обожнюю мед. Знаєте, він такий липкий, що до мене прийшла ідея. Потрібно зробити тости. Відправляємо хліб у тостер. Ось так. Зачекаємо. Ух ти, він уже готовий. Ловимо, ловимо швидше. Ось так. Хм, а де другий шматочок? Ой, пробач, Кім, це моє. Ось так. А тепер зберемо сендвіч. Тост, на нього медову соту і накриваємо тостом. Чудово. Тепер спробуємо. Ух ти! Яка смакота! Це навіть краще тосту з нутеллою. Просто насолода. Клас! Ух ти! Тіно, ти класно вигадала. Тепер моя черга. У мене десять медових сот. Давайте спробуємо. Ніколи не їла мед прямо з сот. Дівчата, це так смачно та солодко. Мені подобається. Соти такі м'які. Клас. О, в мене з'явилась ідея. Зроблю собі медове желе. Вип'ємо трохи фанти. Тепер заливаємо мед сюди. Ось так. Видавлюємо побільше. А тепер побризкаємо спреєм, щоб все застигло. Коли медове желе застигло, то можна його і спробувати. Давайте оцінимо на смак. Ух ти, як це смачно! Просто смакота! Мені дуже подобається. Мед зі смаком фанти. Хлоя, тепер твоя черга. Так, спробуємо. Почнемо з найвищого. У мене цілих сто штук. Я можу їсти і їсти свої медові соти нескінченно. Вони такі солодкі. Хто б міг подумати, що це так смачно? Мед так апетитно витікає із сот.
Що може бути краще? Ой. Ще з'їм одну соту. І ще. Я вже наїлась. О, мене починає нудити від одного виду. Я більше не можу. Ой, я об'їлась. Скільки можна? А їх ще так багато. Ой, це бджола? Іди від моєї соти. Ей, звідки такий вітер повіяв? О, це королева бджіл. Ой, вони насуваються прямо на мене. Не треба мене кусати. Допоможіть. Хлоя, рятуйся. Тобі не варто було ображати одного з них. Допоможіть, вони мене з'їдять. Допоможіть. Ого, це школа. Супер. У Кім лише одна баночка. Навіть сумно, а ось у Хлої цілих десять. Вона дуже щаслива. Всі ж люблять Кока-Колу, але Тіна виграла у всіх. В неї сто банок Кока-Коли. Здорово! Неймовірно! Клас! Почнемо з Кім. Давай, ти швидко впораєшся. Тобі сьогодні не щастить. Є ідея, як відкрити банку інакше? Так. Використовуємо олівець. Потрібно довго терти по кришці коли, і тоді баночка відкриється. Вуаля! Ніякої магії, тільки лайфхак із Тіктока. Ха-ха, спрацювало. Тепер дістаємо трубочку та спробуємо. Ух ти! Як смачно! Що ж, Хлоя, тепер ти. Правда? Я тільки рада. Відкриємо баночку Кока-Коли. Пахне смачно. Клас! Я якраз дуже хотіла пити. Можу випити усі десять баночок за пару секунд. Хоча знаєте що? До мене прийшла ідея. Відкриваємо решту баночок Кока-Коли. Ось так. Супер! Готово. Тепер надягаємо на них верхню частину від пляшки. Я можу випити одразу всі чотири банки Кока-Коли. Ого, це було дуже потужно. Хлоя, ти нас вразила, а тепер черга Тіни. Давай, у тебе цілих сто банок. Як ти з усім впораєшся? Тут же так багато Кока-Коли. Почнемо з самої верхньої баночки. Відкриваємо, спробуємо. Клас, смачно. Газики виходять. Пробачте. О, ні, вежа зараз упаде. Побережись! Дівчата, ховайтесь! Вежа з Кока-Коли звалиться прямо на нас. Який жах!
З ними щось не так. Лягайте, вони зараз вибухнуть. Літри коли виливаються. Вони розлітаються в різні боки. Побережіться. Вони можуть прилетіти прямо до вас. Тіна пішла в нокаут. Ховайтесь під стіл, поки все не закінчиться. О, ні, банка летить прямо до нас. Тепер у вас є яйця. Яка гидота. Хлоя має одне яйце. Їй пощастило більше, ніж решті. Тіні дісталося десять яєць. А от у Кім сто яєць. Це жахливо. Але ми відтягнемо цей момент. Почнемо з Хлої. Давай, спробуй. Добре. Давайте розіб'ємо одне яйце. І одразу в рот. Ой, яке воно неприємне. Його навіть проковтнути важко. Гидота. Сподіваюся, впораюсь. Ой, жах. Ох. Шкаралупа мені не потрібна. Ой, пробач, Кім. Але це виглядає кумедно. Якщо так, то тримай шкаралупу собі в ніс. Ти схожа на клоуна. Але без червоного носа. Це теж смішно. Тепер моя черга, так? Як мені цього не хочеться. Добре, давайте спробуємо. Як мені його з'їсти? Точно, я приготую собі яєчню. Це точно буде смачніше, ніж їсти сирі яйця. Розбиваємо яйця. Ось так. Ще одне. Розбиваємо всі яйця на сковорідку. Залишилось дочекатися, коли все буде готово. Я геній, що тут казати? Я якраз голодніла. О, відчуваєте горілий запах? О, ні, моя яєчня, вона згоріла. Це жахливо. Доведеться їсти горілу яєчню. Який жах! Це зовсім не смачно. Гидота. Тіна, тільки ти могла спалити яєчню. Це ж самий простий рецепт. Добре, тепер я. Точно. Я вже встигла про це забути. Проте, здається, у мене є ідея. Навіщо мені їсти яйця? Я ж можу їх виростити. Потрібно лише трохи тепла. Давайте, мої курчата, покажіться мені. Я буду вашою курочкою мамою. О, вже хтось вилупився. Ура! У мене будуть курчата. Подивіться, які вони милі. Просто краса. Дівчата, я стала матусею. Тепер в мене багато пухнастих курчат. Вони такі милі, хочеться їх погладити. Назву тебе Мілі, бо ти таке миле курча.
Кім, можна я заберу собі одного? Я вже люблю цього курча. Хто б міг подумати, що Кім стане мамою курчат? Яка краса! І як це весело і забавно! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!